Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo!
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми сьогодні про топ кросоверів, які можна придбати в бюджеті 18 тисяч доларів. Їх можна підібрати в Україні або їх можна привезти зі Сполучених Штатів Америки і зробити під себе. Як зробити, ми поговоримо в кінці відео, розберемо всі плюси і мінуси за і проти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до топ автомобілів від mi2auto, які ми рекомендуємо купити в бюджеті 18 тисяч доларів. Не будемо затягувати досить відео і відразу перейдемо до першого автомобіля Mazda. Mazda CX-5. Саме її я рекомендую придбати в цьому бюджеті. Автомобіль з 2017 року отримав новий кузов та 2017, 2018 і якщо навіть повезе 2019 року, можна придбати в цьому бюджеті. Так, автомобіль, можливо, буде не в топовій комплектації, звичайно, це буде мінімальна комплектація, але тим не менш цей автомобіль подарує вам масу задоволення від управління і керуванням цього автомобіля. Справа в тому, що його налаштування зроблені таким чином, що при управлінні автомобілем ви відчуваєте кайф, драйв і емоцію, тому що його 2,5 192 сильний двигун вміє розганятися досить швидко, який працює в парі з гідротрансформаторною шестиступеневою коробкою передач та по надійності до себе не визиває ні двигун, ні коробка. Та завдяки технології Skyactiv цей двигун може споживати біля 9-10 літрів пального по місту на передньому приводі. Та звичайно, якщо ми говоримо про повноприводний автомобіль, витрата пального зросте і складе біля 11-12 літрів пального. Тому тут вам також потрібно робити вибір, потрібен вам повнопривідний автомобіль чи передньопривідний, тому що різниця в 2-3 літри на кожних 100 км шляху буде вас тримати в тонусі весь період експлуатації автомобіля. І без різниці, про який автомобіль ми говоримо. А ми йдемо далі і переходимо до наступного автомобіля, який би я рекомендував би розглянути, це буде Volkswagen Tiguan. Так, це німецький кросовер, який вам подарує масу задоволення від комфорту і управління цього автомобілем. Тільки він буде уже семимісний. Так, тобто, якщо у вас велика родина, яку потрібно розмістити на задніх рядах сидінь, особливо ззаді можуть сісти і комфортно розміститися діти, звичайно, дорослі люди з комфортом там їхати не будуть, То ви завдяки Volkswagen Tiguan можете це отримати. Автомобілі бувають повноприводні, автомобілі бувають передньоприводні. В залежності від своїх потреб вам його потрібно вибрати. Але тут використовується уже двигун Gen 3B, тобто з комбінованим вприском пального, який має ряд форсунок на безпосереднє впорскування пального в циліндри та на розподільче, що дозволяє автомобілю комбінувати при правильних нагрузках правильний тип пального і дозволяє економити пальне. Тобто по місту реально 9-10 літрів бензину на передньому приводі. Повноприводний автомобіль, так, буде 11-12 літрів. Але погодьтесь зі мною, це вже не ті захмарні 14, 15, 18 літрів, які ми привикли до американських автомобілів. Чому так? Тому що високотехнологічні коробки, високотехнологічні двигуни. А саме в Volkswagen Tiguan двигун працює в парі з 8-ступеневою гідротрансформаторною коробкою Aisin, що дозволяє економити пальне як за містом, так і по місту. Саме тому цей автомобіль є таким вдалим. В ньому вже є Apple CarPlay, Android Auto, в більш кращих комплектаціях SE ви вже зустрінете шкіру, панораму, Distronic, також є і комплектації SL на повному заряді. Звичайно, вони будуть дорожчі від 18 тисяч, але тим не менш уже німецький кросовер в бюджеті 18 ви можете собі придбати. Йдемо знову до японців. Nissan Rogue. Так, це дійсно автомобіль, який вартий уваги. І 2017, 2018, 2019 років, тобто після рестайлингу, його можна придбати в бюджеті 18 тисяч. В автомобіля бувають як мінімальні комплектації S, так достатньо посередні SV та максимальні SL. Уже в цьому бюджеті цей автомобіль буде доступний в SV комплектації. То навіть якщо гарно пошукати і постаратися, може вийти навіть комплектація SL. Так, максимальна. В автомобіля можуть бути камери 360, панорама, повний привід. В автомобіля також може бути Distronic, електроприводи сидінь та великий екран. На жаль, на них я не зустрічав Apple CarPlay, Android Auto, досить сучасні популярні функції. Ну що ж, Nissan обійшовся без них. Що у нас по двигунам? 2,5 надійний двигун, на який вже ставиться газ. Якщо на попередній автомобілі ми газ поставити четвертого покоління не могли, то сюди він досить хорошо залітає. Працює в парі з варіаторною коробкою Jatco. В принципі, ця коробка для своїх володарів ніяких проблем не приносить. Так, потрібно дотримуватися стандартних правил експлуатації варіаторних коробках. На світлофорі не давати газ в пол, досить довго не їхати на максимальній швидкості автомобіля 160 км і більше, не змінюючи її, так, тобто можна там 10 км проїхати 140, 10 км 160, 10 км там 150, тобто міняти, тому що коли варіатор стоїть в одній позиції і постійно цеп чи ремінь треться на одному місці, це його також виводить з ладу. Їхати на бездоріжжя і топити там автомобіль по повній також не потрібно. Якщо ви будете просто експлуатувати цей автомобіль по місту чи навіть виїжджати на якесь легке бездоріжжя для того, щоб проїхати на відпочинок там, до річки чи кудись в лісок, то це проблем ніяких не складе. Але якщо ви будете його безжально експлуатувати, звичайно, ця коробка скаже вам привіт. От на витрату пального на передньому приводі завдяки оцій коробці передач вона вміє економити паливо на цьому автомобілі. Ця пальне буде використовуватись десь 9-10 літрів на 100 км шляху, якщо ми говоримо про передній приводний автомобіль. Якщо ми говоримо за повний привід, так, все правильно, 2-3 літри бензину потрібно додати, 11-12 може бути. Якщо ви поставите газ, як правило, там на літру на 2 більше газу буде споживати, але бензин по 55 гривень, газ по 30 гривень. І там 14 літрів газу, считайте, на повному приводі по місті, по всім світлофорам, цей автомобіль буде їсти. Так, на газу можна трошки зекономити більше, але я вважаю, якщо ви не проїжджаєте 100 кілометрів і більше шляху в день, то вам цей газ на автомобілі взагалі не потрібен. Наступний автомобіль, який залітає в наш топ, це буде Ford Escape. Ford Escape від 2020 року випуску. Цей автомобіль уже досить суттєво змінив свій дизайн, та автомобіль має такі нотки Porsche Macan. Не знаю, але чимось чуть-чуть він на нього схожий. Цей автомобіль зустрічається з 1,5-літровими двигунами, 2-літровими двигунами та 2,5-літровими двигунами з гібридною установкою. Звичайно, в бюджеті 18 тисяч нам комплектацію Titanium з гібридом розраховувати не потрібно. А от на комплектацію S, можливо, навіть якщо досить сильно підфартить комплектацію SE, можна вже розраховувати. Незважаючи на це, в комплектації, наприклад, SE, середній комплектації цього автомобіля, вже є і дістронік, і датчик світла, і дощу, і автоматичне світло, перемикання дальнього, ближнього, LED-панель, Apple CarPlay, Android Auto, клімат, підігріви сидінь, панорами, люки, все може бути і навіть електрокришка. Працює цей на мінімалках автомобіль з 1,5-літровим двигуном. Та на ньому встановлена класична гідротрансформаторна коробка передач, ніяких повершифтів. Тому із надійністю в цього автомобіля все в порядку. Якщо ми говоримо про двохлітровий турбовий двигун, він, звичайно, буде кращий по одній простій причині: він буде набагато потужніший від свого молодшого брата. Але і платити за експлуатацію потужнішого автомобіля на заправки потрібно буде також більше. Також потрібно і врахувати, коли привозите на розмитнення 1,5-літровий, 2-літровий двигун, звичайно, 1,5-літровий буде в розмитненні дешевший. Уже майже на всіх автомобілях зустрічається повний привід. І завдяки Маленькому об'єму двигуну, повному приводі, витрата пального по місту може сягати до 10 літрів бензину. Та якщо ви виберете двохлітрову версію автомобіля, на 13-14 літрів можна розраховувати. Окремої уваги заслуговують кросовери з гібридною установкою, тому що є серед вибору досить мало гібридних кросоверів, особливо свіжих років випуску, да й особливо там в бюджеті там 20 слегка плюс тисяч доларів. Тому що, який ми можемо розглянути? Toyota RAV4 16-17 року, який буде на 4 роки старший, а бюджет на нього буде 25. Якщо ми говоримо про Honda CR-V, то те саме, що й з Toyota RAV4, бюджет 25 зустрічається рідко, тобто набагато старший, набагато дорожчий. Коли ми говоримо про якийсь уже так само 20-й рік випуску, той самий RAV4, на нього потрібно 30, 35, 40 тисяч доларів. Тому Ford Escape реально займає лідуючі позиції, як і займав до цього в своїй ніші, так він і з новим поколінням Fordів Escape завойовує потихенечку також свою нішу, і за ним буде майбутнє. І знову японець Mitsubishi Outlander. Так, 2018, 2019 і навіть 2020 року випуску Mitsubishi Outlander можна привозити в бюджет 18 тисяч доларів. Враховуючи, що ціни на аукціонах знизилися, ці автомобілі вже можна купувати дешевше. Поки зимній період часу, ціни на аукціонах завжди нижчі. Максимально високі вони чомусь саме влітку. А от якщо вам потрібне авто, то саме час його зараз купувати. Mitsubishi Outlander буде працювати з 2,4 звичайним атмосферним двигуном. На нього ви також можете поставити газ. Так якраз в ньому буде і варіаторна коробка передач, завдяки якій можна економити пальне. От витрата пального в цього автомобіля буде щось максимально схожою на Nissan Rogue. Так, по місту ви можете на передньому приводі вкладуватися до 10 літрів бензина і нижче. На повному, ну, плюс пару літрів, так як ви вже зрозуміли. І так само, якщо ви поставите газ на автомобіль, то він буде вам його економити. Повторюся знов, якщо ви не проїжджаєте 100-150 км і більше в день, вам той газ на автомобілі нафіг не потрібен. Це буде просто виконаті гроші. Так от, коли ми йдемо далі, то ми з вами знаємо, що Mitsubishi Outlander, що? Правильно, семимісний автомобіль. І тут він складе конкуренцію Volkswagen Tiguan. Тому що знайти автомобіль семимісний, щоб це був кросовер на повному приводі, з високим кліренсом, гарною комплектацією, завжди досить важко. А буває досить велика родина і якось потрібно всім поміщатися. Так ось Mitsubishi Outlander буде досить гарним вибором в цьому бюджеті автомобілів. Можна ще розглянути варіант 3-літрового Outlander з гідротрансформаторною шестиступеневою коробкою передач, але чесно скажу так вам, не дуже то він мені і подобається. Причина досить проста. Він буде набагато дорожчий звичайного Outlander, Жерти він буде набагато більше звичайного Outlander 2.4 з варіатором. Тому ці автомобілі мені не дуже до вподоби. Але, як ви зрозуміли, коли ми говоримо про японця, японська якість, автомобіль, звичайно, буде досить надійним, економічним та досить важливо, його буде дешеве утримання. Самі японські автомобілі максимально дешеві в утриманні. Я думаю, аж ніяк з вами ми не можемо пройти повз Jeep Cherokee. Так, цей автомобіль вже в бюджеті 18 тисяч доларів, правда, з комплектації Latitude, але вже нам починає відкриватися і відкриватися досить впевнено. Ці автомобілі є з двигунами 2.4, 3.2. Тут уже все по-старому, по-американськи. Знаєте, ну такий великий двигун, багато їсть, гарно їде, але Jeep Cherokee відрізняється від всіх попередніх автомобілів своєю комфортністю. От з усіх автомобілів я б, напевно, по комфорту виділив би, звичайно, Тігуана і, звичайно, Jeep Cherokee. Він буде з цього всього набору, вони, ці автомобілі, будуть максимально комфортними. Але споживати пального Jeep Cherokee буде найбільше. Ось, наприклад, коли ми говоримо про 2.4 двигун з передньоприводною компоновкою, то тут у нас використовується 9-ступенева коробка передач від компанії ZF. По надійності тут питань немає. Але на передньому приводі 11 літрів може бути навіть 12 по місту, потрібно розраховувати. Та коли ми беремо повнопривідну версію, 13-14 літрів. Коли ми переходимо до 3.2 двигуна, то автомобіль з повним приводом буде вживати пального біля 15-16 літрів бензину. Так, газ четвертого покоління ставиться, і тут уже можна економити. Тут навіть, напевно, і спрацює правило не тільки 100-150 км в день ви проїжджаєте, а взагалі навіть якщо у вас є пробіги там 50 км в день, то вже газова установка на цьому автомобілі буде вам економити. Тому що коли у нас автомобіль і так їсть мало, та на ньому ще щось економити, а за газову установку 600-700 доларів треба заплатити, я не до кінця розумію тоді цю економію. Но коли у нас велика витрата пального, то вже економія може і досягатися. Jeep Cherokee, потрібно розуміти, є і в гарних комплектаціях. Комплектація Latitude Plus, комплектація Limited доступні також з цим автомобілем. Тут уже в нас будуть більш кращі шкіряні салони, Apple CarPlay, Android Auto будуть присутні в цих автомобілях. Скажу вам так, автомобіль, який в 2023 році не має Apple CarPlay, Android Auto, я б, наприклад, для себе, для купівлі навіть не розглядав би. Ну що, йдемо далі? І наостанок, на останнє сьоме місце, я залишив, на мою думку, один із найкращих автомобілів. Генрі Форд вирішив створювати автомобілі. Він Поставив інженерам задачу таким чином, щоб вони створювали автомобілі не які з тебе будуть висмактувати гроші при купівлі, експлуатації, а такі автомобілі, щоб вони приносили комфорт, задоволення, були доступні в обслуговуванні, їли небагато пального, ну наскільки це можливо, і були максимально комфортні і цікаві для купівлі людьми в автосалоні. Так от далі на сьомій позиції ми говоримо про Ford Edge. Саме цьому автомобілю я хочу віддати максимальну увагу, тому що коли ми на нього дивимося, ми отримуємо еталон автомобіля будівництва. Зараз поясню чому. З усіх автомобілів, що тут тільки що я з вами проговорив, цей автомобіль буде найкомфортнішим. Він займе абсолютно перше лідуюче місце. Цей автомобіль має гамму двигунів. Ви маєте можливість вибирати між атмосферним двигуном 3,5, на який можна поставити газ. Ви можете вибирати і між турбовими двигунами 2-літровий EcoBoost на 210 кінських сил, який їде досить непогано, впевнено. А також 2,7 EcoBoost в комплектації Спорт зустрічається, і тут уже у нас 310 кінських сил. Автомобіль їде досить швидко, досить потужно і має досить круту класну комплектацію. Коробки встановлені надійні. Тобто тут все досить просто. Гідротрансформатор питань до себе ніяких не викликає. Гамма комплектацій максимально широка, від мінімальної до максимальної титаніум з панорамами, дістроніками. Тут уже у нас великий екран, і вже в 17-му, 18-му і навіть в 16-му році автомобіль уже має і Apple CarPlay, і Android Auto. Підігрів сидінь, звичайно, це все є, дистронік, камери, 360, все це може бути в цьому автомобілі. І починаючи з бюджету 18 тисяч доларів, можна привезти і зробити просто шикарний Ford Edge. Звичайно, високий кліренс і, звичайно, автомобіль є як з передньоприводною компоновкою, так і повноприводною компоновкою. Тобто на цьому автомобілі ви можете виїжджати на бездоріжжя та експлуатувати цей автомобіль і там. Так, звичайно, це не джип, це не рамний джип, який можна топити, але тим не менш він розширить ваші функції і можливості подорожі автомобіля. Витрата пального, ну, менше 12 літрів бути не може, а от до 16 на всіх трьох типах двигунах, вероятно, може бути. Також автомобілю потрібно віддати особливий плюсик поставити за те, що коли ти виходиш з автомобіля, знаєте, пороги в нього постійно грязні. От зовнішня часть порога закривається дверкою. І коли ви виходите з авто, ви не грязнете свою штанину. Так, я вже трошечки замерз, пропоную присісти в автомобіль і закінчити наш огляд. Чому ж все-таки варто приганяти авто із США чи купувати його тут в Україні?
Сьогодні у нас в Києві мінус 8 і достатньо прохолодна погода. За цей час перебування на вулиці я трошечки підзамерз, тому перейшли в автомобіль та зараз з вами поговоримо про автомобілі, чи варто їх привозити із США під себе, чи вибирати тут в Україні, та яка вартість купівлі автомобіля на аукціоні, скільки коштує привезти та скільки коштує відновити автомобіль. Розпочнемо, напевно, з того, що чому немає корейських автомобілів. Справа в тому, що корейські автомобілі якось у наших, особливо підписників, не досить популярні. У них там GDI-івські прямоприскові двигуни, наші майстри в Україні, в Києві не досить гарно вміють з ними працювати. І саме це є причиною тому, що ці двигуни, коли ламаються, нема до кого їх вести обслуговувати. Дизель в корейців досить надійний, крутий, класний, але в Америці його просто немає. Тому люди, якщо замовляють Корею, то, як правило, замовляють безпосередньо з Кореї. Оттуда вони і дешевше виходять, і, правда, там пробіги конські, ну то вже така друга тема для розмови. Але саме головне це те, що бензинові корейські автомобілі люди досить рідко розглядають собі для купівлі. Наприклад, ці всі автомобілі, що ми з вами розглянули, можна придбати на аукціоні, там, починаючи від 5,5 тисяч доларів і закінчуючи там 7 тисяч доларів, можна вибирати непогані екземпляри. Абсолютно всіх марок і моделей. І саме при середній ставці на цей автомобіль, наприклад, там біля 6 тисяч доларів, цей автомобіль прибуде в Україну десь 12-12,5 тисяч доларів без ремонту. Вибираючи автомобіль на аукціоні в США, ми досить точно можемо говорити про те, скільки автомобіль коштує, скільки він прибуває. Ми розуміємо, що у нас середня вартість доставки автомобіля десь 1600-1800 доларів. Так, є і трошечки менше, є і трошечки більше, але в середньому десь тако 1700 потрібно орієнтуватися. В Клайпеді там брокер, експедитор, там, тобто достати автомобіль з контейнера, доставити його в Київ, це все обійдеться ще десь 1900 доларів. Розмитнити автомобіль, це обійдеться ще десь там 2700, 3-3200 доларів. І в совокупності з послугами, зі збором аукціону, який на ці ставки складає біля 800 доларів, ми отримуємо автомобіль уже в Києві там в районі 12-12,5 тисяч доларів, в залежності теж від об'єму двигуна, виграшної ставки там, та перемінної, та скільки там доставка буде коштувати. Але ж потрібно ще зробити ремонт. І тут уже така сторона медалі, яка у кожного різна. Ви бачите, як ми щоденно підбираємо автомобілі тут в Україні в наявності. І ви бачите, що підбираються автомобілі Ми більш нормальні, краще вибираємо замовникам авто. Важко приходиться шукати, але щось знаходиться, але все одно з якимись косячками. Так, як правило, зустрічаються, ось, наприклад, що мене сильно здивував, Nissan Rogue ми дивилися. Замість того, щоб рихтувати автомобіль, його просто задули піною. Його просто задули шпаклом, його просто покрасили, там сліди пилі, грязі, мусора під фарбою і так далі. І таке зустрічається от сплош і рядом, тобто геть постійно, постійно. От саме такого якості ремонту в основному продаються у нас тут в Україні автомобілі. Так, з гарним ремонтом можна знаходити, але, як правило, там криві лонжерони, вроді би ремонт гарний, заганяєш його на яму, дивишся, а у тебе викривлений лонжерон, якось дивилися автомобіль. І постійно є такого роду проблеми. І ти собі купуєш якийсь недоавтомобіль, тобто він недороблений. Звичайно, він може трохи там криво їхати і погано служити. Також, щоб цього не було, найкраще привезти авто із США під себе, зробити, відновити під себе, і навіть коли прийде час продавати цей автомобіль, нормально їдеш з людиною на СТО, він нормально його так само дивиться і забирає, бо він зроблений нормально. А от коли оце починається це задування піною шпаклом, то ви також можете це зробити, але без нас. Тобто ми можемо привезти автомобіль, ви забираєте його під свій ремонт і відновлення, і вже так, як ви будете його відновлювати, ви будете віднести самі за це відповідальність і зробите так, як вам більше подобається. В будь-якому випадку від названих цін ці автомобілі можна зробити ще дешевше, ну якщо зробити такий дешевий ремонт. Якщо робити більш нормальний ремонт, потрібно розраховувати на бюджет ремонту 4-6 тисяч доларів. Як правило, цього досить для ремонту і відновлення якісного автомобілем, щоб всі запчастини викинути, поставити нові, в нормальній малярки з камерою пофарбувати, на стапелі поставити автомобіль, все, що потрібно, витягнути, геометрію перевірити. Ось, наприклад, як ми перевіряємо геометрію для наших замовників, ми автомобіль ставимо на стапель, виходить майстер з телескопічною лінійкою, є розміри заводські автомобіля, які мають бути у цього автомобіля. І ці всі розміри цією лінійкою перевіряються. Що не так, виставляється. Звичайно, 90% на РІА продаються автомобілів, що ніхто цим не займається, нікому це не цікаво. Тому вони такі і криві, тому що потрібно подешевше. В будь-якому випадку ми можемо привезти і можемо або робити під ключ вам, але тільки нормально, або ви можете самостійно, так як вам подобається, вже робити. Ну що ж, друзі, я вам розповів про наші можливості, що ми можемо, що не можемо.
Як купувати ви з нами автомобілі можете, як не можете. І якщо вам потрібно послуги по підбору і пошуку авто в Україні, ви можете цим скористатися по контактам під цим відео. А якщо потрібно зі штатів, ми також можемо привезти. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк та підписку на канал, якщо ви цього не зробили. Подивіться інші відео, які є у нас на каналі. Є досить багато цікавих тем, які ми вже розкривали. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. Дякую за перегляд. Всім пока!